Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю всіх, хто сьогодні долучився до нашої програми, хто сьогодні знайшов можливість і виявив бажання навчати самого себе. Хочу сказати про те, що сьогоднішнє бажання вивчати і пізнавати Бога – це інвестиція у твоє майбутнє життя. Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження міста Вижниця. І сьогодні маю надзвичайну і прекрасну привілегію ділитись з вами Словом Господнім. Хочу сьогодні розпочати із запитання, котре повинно привести тебе до страху. Хочу сьогодні, щоб ти через слухання сьогоднішнього звернення, а звернення сьогоднішнє я не буду адресувати від себе, але звернення неба на землю, звернення Твого Творця до тебе. Бог сьогодні запитує людство: чому немає страху переді мною? Де пошана до мене? Сьогодні Бог питає кожного жителя землі, чому немає страху в тобі переді мною? І чому ти не шануєш мене? Контекст нашого часу показує, що сьогодні більшість людей, основна маса людства не має страху Божого. Ви скажете, а чому ти так стверджуєш? Все те, що навколо нас, наші дії, наші діла, наші стосунки, наші сім'ї, все наше суспільство сьогодні в занепаді. Нація сьогодні в занепаді, в безбожності. Сьогодні Бог звертається і говорить, чи боїшся ти мене і чи шануєш мене? Я хочу сьогодні пропонувати роздуми над великою, унікальною, потрібною темою, яка повинна тебе привести до рішення. Рішення, котре ти повинен сьогодні прийняти, як слідувати далі, як жити далі, як іти. Якими мають бути стосунки твої із твоїм Творцем, з Богом. І хочу, щоб ти прийняв, перевірив і заклав це слово у своє серце. Отже, сьогодні бійся Бога і шануй Його ім'я.
Що значать ці слова? Чому я повинен боятись Його? Як я повинен боятись Бога? В чому проявлятись має мій страх? Що таке страх перед Богом? Як його видно на практиці у житті? Інше слово після страху – пошана до Його імені. Пошана Його імені. Що означає слово шанувати Бога? У нас властивість виражати великі істини людською мовою. Але хочу сьогодні, щоб ти подивився крізь призму свого життя. Розпочну сьогодні з вступу, що саме складне завдання перед нами сьогодні, і разом з тим воно має велику відповідальність. Відповідальність нашого завдання сьогодні полягає в тому, щоб взяти два слова – страх і шана. З цими двома словами зайти у кожну сферу вашого життя, у кожну клітинку, у кожний напрямок і у кожну домівку сьогодні зайти з цими словами. Чи боїшся ти Бога і чи шануєш ім'я Його? Хочу сказати, що на це питання сьогодні неоднозначну відповідь можна отримати. Хтось відповідає, чому я повинен боятись, він є любов. Хтось відповідає взагалі по-іншому. У кожного є своя відповідь. Відповідь від людини не змінює самого Бога. Але сьогодні питання тобі. Чи боїшся ти Бога і чи шануєш Його ім'я? Страх перед Богом має величезне значення. Страх перед Богом робить багато справ у твоєму житті. І, можливо, ти сьогодні прийдеш до висновку, що тобі потрібний страх перед Богом. Можливо, ти перевіриш сьогодні, наскільки ти боїшся Бога і наскільки ти не боїшся Бога. Я пропоную сьогодні вивчення. Я пропоную сьогодні дослідження двох слів – страх і пошана. Отже, давайте разом відкриємо Біблію і будемо досліджувати страх Господній. Найперше, страх Господній, коли відкрити книгу «Вихід», друга книга Мойсея, ми можемо прочитати 20 розділ, 20 вірш, слова. «І промовив Мойсей до народу: Не бійтесь, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх Його був на ваших обличчях, щоб ви не згрішили. Перед нами запитання, що є страх Господній? Що Він дає мені? Чому потрібно мені боятись Бога? Як потрібно боятись Бога? Заява Мойсея всьому ізраїльському народу відкриває про те, що страх Його повинен бути на твоєму обличчі і в твоєму серці, щоб ви не грішили. Хочу утвердити тебе у першій істині. Відсутність страху веде до гріха, незалежно від характеру вчиненого гріха. Хочу, щоб ти добре сьогодні подумав над цим. Відсутність страху веде до гріха. Подумай про те, що сьогодні відбувається в твоєму житті. Що сьогодні робиш ти? Ти сьогодні, можливо, живеш у гріху. Знай і усвідом простий висновок. Гріх – це результат відсутності страху Божого в тобі. Якщо немає страху в людині, людина завжди буде грішити. Свідомо, постійно, кожноденно різні гріхи. Страх уберігає тебе від гріха. Подумай над цим сьогодні. Якщо подивитись далі, то можна знайти інше. Праведний Йов, муж Старого Заповіту, запитує людей, запитує, ставить запитання і каже, Йова, 13 розділ, 11 вірш, говорить: «Чи ж велич Його не настрашує вас і не нападає на вас Його страх?» Ви скажете, що особливого у запитанні Йова? Що ж такого особливого? Йов питає тебе, Йов питає людство, чи ж велич Його, Божа могутність, не настрашує вас сьогодні? Те, який є Бог, Його величність не приводить до страху? Хочу утвердити тебе в другому висновку. Страх перед Богом приходить від Його величі. Тобто Його велич породжує страх у тобі. Питання: скільки в тебе сьогодні страху перед Богом? Як ти боїшся сьогодні Його? Рівно настільки, наскільки ти вже пізнав Його велич. Страх перед Богом. Страх приходить від величі. Його велич породжує в тобі страх боятись Його. Подивись далі, що особливого є. Псалом 2, 11 вірш, сказані слова.
Служіть Господеві зо страхом і радійте з тремтінням. Хочу, щоб ти звернув увагу на цей вірш. Служіть Господеві зо страхом і радійте з тремтінням. Казалось би, що це за твердження, яке значення воно має для мене? Служи Богу зо страхом, радій з тремтінням. Хочу, щоб ти добре усвідомив для себе і перевірив, служити Богу неможливо, не маючи Його страху. Страх Божий, страх перед Богом – це шлях до служіння Йому. Якщо ти зрозумієш, що страх тебе утримує від гріха, якщо ти зрозумієш, що страх породжується від Його величі, то ти зрозумієш, що твоє служіння неможливо без страху. А далі є щось унікальне. Псалом 33, 12 вірш говорить: «Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу». Сказані слова. «Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу». Що означають ці слова сьогодні для тебе? Ходи, дитино, послухай мене, я навчу тебе страху свого. Хочу, щоб ти добре сьогодні зрозумів цей вірш, простий за змістом, але глибокий, глибокий для твого серця. Страх приходить тільки від навчання самого себе. Ходіть, діти, послухайте, страху Господнього я вас навчу. Всі ті, хто вчиться сьогодні в Бога, хто сьогодні прикладає зусилля навчити самого себе, ці люди мають страх. Страх приходить від навчання. Я хочу, щоб ти розумів сьогодні висновок: страх приходить від навчання. Псалом 85, 11 вірш сьогодні говорить такі слова Бог. «Дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй. Приєднай моє серце боятись імення Твого. Приєднай моє серце боятись імення Твого». Хочу дати відповідь тобі п'яту на запитання, що є страх Господній. Страх Господній – це напрямок твого серця. Я думаю, що ти усвідомлюєш сьогодні, напрямок твого серця полягає в тому, як і яким шляхом іде сьогодні твоє серце. Ходіть, діти, я вас навчу страху Господнього. Навчи своє серце страху Господнього. Приєднай моє серце, Господи, боятись імення Твого. Твоє серце має напрямок.
Цей напрямок видимий по твоїх ділах, видимий по твоїх словах, видимий по всьому тому, що в житті твоєму. Твоє серце йде шляхом, напрямком. І цей напрямок серця говорить про страх перед Богом. Всі ті, хто бояться Бога сьогодні, їхній напрямок життя і серця – це дорога Божа, дорога Його шляхом. Хочу, щоб ти добре сьогодні перевірив своє серце і запитав самого себе, яким напрямком сьогодні розвивається і йде моє серце, в який напрямок спрямовані мої думки, в який напрямок спрямоване моє життя. Подивись далі і будь уважний про страх Господній, що говориться. Притчі, перший розділ, 29 вірш, сказано: «За те, що науку мою зненавиділи і не вибрали страху Господнього, за те, що науку мою зненавиділи і не вибрали страху Господнього». Хочу добре, щоб ти сьогодні вникнув в цей вірш. Що означають слова «ви не вибрали страху мого»? Страх Господній перед Богом – це твій свідомий вибір. Ти сьогодні обираєш сам, ти будеш боятись Бога, або ти не будеш боятись Бога. Боятись Бога – це утікати від злого. Це неоднозначно, неодноразово повторюється в Біблії. Боятись Бога – це утікати від злого. Але і утікати від зла – це свідомий твій вибір. Тому сказано: за те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, перелічує Бог певні наслідки. Далі сказано у притчі, другий розділ, п'ятий вірш. На цьому віршу я б хотів сьогодні більш детальніше зупинитись. Хочу прочитати з другого розділу вірш, котрий з 5 по 5, з 1 по 5, перепрошую. «Сину мій», вдумайся в слова, «Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрості вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його немов срібла, і будеш його пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти Богопізнання». О, тут дуже багато роботи, тут дуже багато умов.
Зверни увагу, якщо, якщо, якщо і якщо сказано, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш богопізнання. Я хотів, щоб ти сьогодні дуже добре усвідомив умови, за яких умов ти можеш мати страх Господній. Страх Господній в тобі неможливий без виконання певних умов. І так, досліджуємо притчі Соломона, другий розділ, вірш 1 до 5. Перша умова, яку Бог говорить тобі: якщо боїшся мене, то приймеш слово моє. Я хочу пропонувати тобі сьогодні прийняти Його слово у своє серце. Якщо ти приймеш слово у своє серце, слово зробить твоє серце щасливим. Але в контексті нашої теми сьогодні слово зробить тебе богобоязливим. Ти будеш боятись Бога, і ти будеш утікати від злого. Перша умова страху Господнього, якщо ти приймеш слово. Це твій свідомий вибір, це твоє свідоме рішення, якщо приймеш. Друга умова, за якої ти можеш мати страх Господній, якщо серце своє прихилиш до мудрості. Зверни увагу на те, якщо це слово умовне, воно має в собі умову. Якщо приймеш слово, то серце своє прихилиш до мудрості. Хочу сказати, що умова страху закладена у твоєму серці. Якщо серце прихилиш до мудрості, будеш черпати у своє серце мудрість Божу, ти будеш мати страх Господній. Є третя умова страху Господнього, якщо будеш шукати його як скарбів. Ключове слово, котре використовується в цьому вірші – шукати. Якщо ти будеш шукати, то знайдеш його як скарб. Хочу сказати, що страх Господній так просто не приходить. Це потрібно виховання свого серця. Це потрібно прийняти слово, це потрібно прихилити своє серце до мудрості і потрібно кожноденно шукати його як скарбів. Чи шукаєш сьогодні ти його мудрості для того, щоб боятись його? Четверта умова його страху – зрозумієш страх і знайдеш богопізнання. Хочу утвердити тебе у цій істині. Страх Господній – це богопізнання.
Він приходить лише тоді, коли ти на шляху пізнання Бога. Якщо ти утратив страх Господній, це означає, що ти перестав пізнавати Бога. Сьогодні цілі нації, цілі держави живуть в гріху, розпусті, безладі, війнах, страху і багато іншого. Люди не на шляху богопізнання. Люди не шукають Бога. Якщо будеш шукати Його всім своїм серцем і прихилиш серце до Його слова, до Його мудрості, ти знайдеш Богопізнання. Але ми рухаємося далі, і хочу, щоб ти ще побачив про страх Господній. Притчі Соломона, 14 розділ, 26 вірш сказано: «У Господньому страхові сильна надія, і він пристановище дітям своїм». Зверни увагу, що твоє життя без надії – це життя, котре не має змісту, життя, котре не має в собі основи, фундаменту, міцності. У Господньому страхові є сильна надія. Хочу сказати і порівняти. Людина, котра боїться Бога, вона завжди багата Його надією. Його надія приходить від страху, і страх в собі має вже надію, закладену в тобі. Страх Господній – сильна надія, пристановище дітям своїм. Притчі Соломона, 4 розділ, 27 вірш відкриває: страх Господній – це криниця життя, щоб віддалятись від пасток смерті. Що означає страх Господній – криниця життя, щоб віддалятись від пасток смерті? Яке значення сьогодні мають ці слова? Страх Господній – криниця життя. На своєму досвіді ти знаєш, що таке криниця. Ти знаєш важливість води. Ти знаєш, навіщо тобі потрібна криниця біля твого дому. Дуже часто люди копають криниці і не знаходять воду. Вони в розчаруванні. Але коли вони знаходять воду, вони щасливі і самощасливі люди. Чому? Вони знайшли і мають у своїй криниці життя, воду. Хочу сказати, що страх Господній – це криниця життя. Якщо ти боїшся Бога, це підтвердження і це обітниця того, що в страху Господньому є життя. Ти боїшся Бога, значить ти живеш. Якщо ти не боїшся Бога, значить ти духовно мертва особа.
У страху Господньому криниця життя. Черпай з цієї криниці собі життя, щоб жив ти, і твоя сім'я, і твоє потомство. Але хочу, щоб далі ми могли подивитись. Притчі Соломона, 16 розділ, 6 вірш, сказано: «Провина викуплюється через милість та правду, і страх Господній відводить від злого». Страх Господній убереже тебе від злого, від біди, від катастрофи. Якщо твоє серце спрямоване на зле, це означає, що в тобі нема страху. Подивись сьогодні, страх Господній відводить від злого тебе. Ісаї, 33 розділ, 6 вірш. «І буде безпека за часу твого, щедрота спасіння, мудрості та пізнання». А тепер будь уважний, страх Господній буде він скарбом його. Що таке страх Господній? Страх Господній Біблія називає надзвичайно великий і унікальний скарб. Цей скарб небагато хто знаходить. Цей скарб потрібний тобі. Страх Господній – це скарб, яким ти можеш збагатитись. Якщо ти подивишся на сьогоднішні дослідження стосовно страху Господнього, то ти побачиш, страх Господній – це єдине, що береже тебе від гріха. Страх Господній приходить від пізнання Його величі. Страх Господній веде твоє служіння. Служіння негідне перед Богом, якщо немає страху. Страх приходить від навчання. Страх – це твій напрямок у житті твого серця. Страх Господній – це шлях богопізнання. У ньому сильна надія. Він збагачує твоє життя надією. Страх – це криниця життя і це твій скарб та цінність. Наступне слово, котре сьогодні повинні ми розглянути, що є пошана до Бога. Тема сьогодні – бійтесь Бога та шануйте ім'я Його. Отже, важливість страху ми дослідили. А тепер, що є пошана до Бога? Псалом 2, 12 вірш говорить: «Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться». Пошана повинна бути до Бога, щоб Бог не розгнівався і вам не загинути в дорозі. Там, де немає пошани, там завжди буде Божий гнів. Відсутність пошани викликає гнів і веде до смерті.
Івана 5 розділ, 23 вірш, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує самого Отця. Зверни увагу, що твоя пошана сьогодні повинна бути до Отця. Ісаї 29 розділ, 23 вірш. Народ шанує мене тільки своїми губами, але серце далеко від мене. Я вчиню йому придивне. В чому сьогодні виражається твоя пошана? Чи ця пошана гарними словами, чи, можливо, твою пошану до Бога видно у справжніх реальних ділах? Хочу, щоб ти добре сьогодні запам'ятав. Івана, 9 розділ, 31 вірш сказано: Бог не чує людину, котра не шанує Його. Пророк Малахія з цими двома запитаннями «Шануй Бога і бійся Бога і шануй Його ім'я». Пророк Малахія з цими двома запитаннями приходив до кожного серця народу, якого полюбив. Він приходив до священників і питався: священники, бійтесь Бога і шануйте Його ім'я. Зверніть увагу на служіння своє у святині. Пророк Малахія підходив до жертівника, його посилав Бог, щоб вказати на те, які жертви. Пророк Малахія підходив до жертівника, вказуючи на жертву, говорив: чому ви не боїтесь Бога і не шануєте Його ім'я? Він приходив на поле, де був урожай, і також питав: як ти шануєш Бога своїм достатком, тим, що ти маєш? Бог заходив у кожну сім'ю, у кожний шлюб і питався, як ти, сім'я, своїми стосунками шануєш Бога? Він знаходив розлучених і питав, чому ви розлучуєтесь, зраджуєте мені, ви цим зневажаєте мене. Він відкривав устави і закон, він нагадував злі їхні слова, він нагадував, а потім говорив: тепер подивись, яка буде різниця в кінці. Хочу сьогодні сказати, що коли пророк Малахія питався народ, чому ви не боїтесь Бога і не шануєте ім'я, Бог того часу плакав. Бог плакав від стану народу, тому що свій народ, якого він обрав, ізраїльський народ, він відійшов від Бога, забув про страх, забув про пошану, перестав служити. Все те, що вони приносили Богу, все те, що вони віддавали, все те, як вони служили Богу, Бог говорив, це зневага мені, аніж пошана до мене. Дорогий друг, я сьогодні хочу сказати тобі, Як ти боїшся Бога і як ти шануєш Його ім'я? Сьогодні Бог питає тебе для того, щоб ти знайшов відповідь у своєму серці, чи є в тобі страх Господній, котрий збагачений обітницями, і чи маєш ти пошану? В чому виражається, як ти шануєш Його? Нехай благословить тебе Бог сьогодні знайти правильну відповідь. Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога.